На Хмельниччині унаслідок ворожої атаки загинула одна людина п'ятдесят третього року народження, повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Російський обстріл призвів до пошкодження електромережі, перебоїв із енергопостачанням. Частина споживачів залишилася без світла. Аварійні бригади працюють над відновленням розподілу електроенергії. Через знеструмлення зафіксовано також серйозні перебої із водопостачанням. У всіх районах міста спостерігається пониження тиску або повна відсутність води. Енергетики та комунальні служби повідомляють, що детальні дані про масштаби пошкоджень і терміни відновлення будуть оприлюднені після завершення повітряної тривоги та обстеження інфраструктури. Також ворог атакував безпілотниками об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. Є наслідки. Про це повідомив очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Він зазначив, що росіяни атакували енергетичні об'єкти бойовими безпілотниками. Спочатку у повітряному просторі Львівської області перебували два ворожих Б П Л А. Один курсом на Поморяни, другий на Нові Стрілища. Згодом з'явилося іще чотири. Пізніше Козицький повідомляв про загрозу удару кинджалами. І від ворожих ударів по території Житомирської області загинула дитина двадцять першого року народження. Про це повідомляє голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Він розповів, лікарі боролися за життя цієї дитини, але врятувати її не змогли. І ще одна дитина та один дорослий перебувають у лікарнях. Загалом наразі відомо про п'ятьох постраждалих і одного загиблого через російські обстріли Житомирщини. Ну а російські заяви про готовність юридично зафіксувати відсутність намірів нападати на країни Є С і НАТО не мають реальної ваги без дієвих механізмів стримування. Таку оцінку дають аналітики Інституту вивчення війни. Експерти звертають увагу на слова заступника глави Ем Зе Ес Ер Еф Сергія Рябкова, який пов'язав можливі гарантії ненападу із майбутнім врегулюванням війни проти України. В Інституті вивчення війни наголошують, подібні декларації Москва вже робила раніше, зокрема у межах Будапештського меморандуму, який не завадив Росії порушити територіальну цілісність України. Аналітики підкреслюють, Путін систематично ігнорував міжнародні домовленості, а також змінював внутрішнє законодавство для збереження влади, що додатково підриває довіру до будь-яких нових обіцянок Кремля. У звіті зазначається, декларативні гарантії без реальних важелів примусу не можуть розглядатися як надійна основа для безпеки України чи Європи. Саме тому, на думку Інституту вивчення війни, ключовим залишається питання ефективних безпекових гарантій для Києва, які унеможливлять повторення російської агресії у майбутньому. Такими були останні новини станом на цю мить. Більше вже в наступній годині. Дочекайтеся.
нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один – це номер телефону, за яким ви можете традиційно писати у наші месенджери. Я нагадаю, що це Viber і Telegram. Будь ласка, розповідайте про те, якою була для вас ця ніч, наскільки у вас було гучно, якщо ви мешкаєте в інших регіонах України. Ті, хто з Києва, розповідайте, ходили ви в укриття, чи залишалися вдома, доводилося чути вибухи, чи не доводилося. Я вам дякую за те, що ви сьогодні від самого ранку з нами. Дякую за довіру. І я переконана, що і я, і мої колеги намагатимемося виправдати вашу довіру, яку ви щоразу покладаєте на нас у контексті інформування. Так само міркують і Юлія Глущенко, і Софія Кучма, мої колеги, які вже зі мною на зв'язку, і розкажуть більше про те, чим сьогодні живе Київ і що у їхніх планах, де побувати. Юлю, привіт.